Радіо U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, дискусійний клуб, Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Пане Назаре, саміт БРІКС у Казані. Які основні моменти ви б хотіли виділити і щось розповісти нашим радіослухачам?
Саміт БРІКС відбувся, він був достатньо статусним, велике було представництво багатьох держав, але Путін не досягнув своїх цілей. І тексти декларації не є пропутінськими, говорять в загальних рисах про співпрацю, або в багатьох моментах є певним чином нейтральними. Вони додали Кремлю статусності, але ті, скажімо так, завдання чи ті речі, які Путін хотів ствердити, і разом з Путіном весь Кремль, їм, на щастя, не вдався. Не вдалося. Проте є, скажімо так, певні і негативні моменти. Стосовно формулювань спільної декларації, які стосуються України, то Україна згадується в контексті декларації один раз, а самі формулювання носять приблизно такий характер, що всі держави, весь світ, всі суб'єкти міжнародної політики повинні керуватися міжнародним правом, статутом ООН і так далі. І поважати міжнародно визнані кордони. Проте, знову ж таки, московські вертухаї, як я написав в статті, вони ці всі речі викривлюють. Викривлюють в якому сенсі? Вони кажуть, що от міжнародно визнані кордони, але в нас же ж є там Конституція, до прикладу, а вони ж в Конституції, всупереч всьому міжнародному праву, включили українські області, включили Крим. Стосовно Криму, московські пропагандисти брешуть, що там пройшов референдум і так далі. Ну, тобто, Крим навіть стосовно тих, кого Путін любить там називати партнерами з розряду Китаю, в принципі, ніхто з нормальних держав не визнав. Ну, Північну Корею, я, до речі, навіть не знаю, чи яким чином він визнавав Крим російським, чи не визнавав, чи говорив якісь цитати, але навіть той же ж Лукашенко, він від цього ухилявся. Тому е, такий, знаєте, дво, е, двозначний захід, він для України в цілому і для Заходу він є негативним, тому що він був достатньо статусним, але Московія своїх цілей досягнути не змогла. Ну і досить знаково, що і під час проведення цього заходу, який відбувався три дні, і після проведення цього заходу зросла надзвичайно активність московських пропагандистів, проплачених ботів, московських ботоферм і так далі. Причому навіть в медіа з'явилася інформація стосовно темників, так би мовити, які розіслали московським пропагандистам, які вони повинні озвучувати. І ключовими пунктами цих темників є те, що президент Путін є неформальним лідером там світової більшості. Це не відповідає дійсності, і такого ставлення не було, якби більше набагато, очевидно, орієнтується на Сі Цзіньпіна. І навіть я б сказав, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, він також користувався, ну, дуже великим, скажімо так, авторитетом. Тому це твердження неправдиве, ну, але московська пропаганда його розганяє. Західні еліти панікують. А, ну, даний, даний пункт досить важко коментувати, в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що західні еліти не продемонстрували якої-небудь чіткої позиції, і в питаннях війни щодо України а там немає дуже чіткої, потужної, спільно напрацьованої стратегії і лінії поведінки. Ця лінія поведінки і подальший розвиток подій, вони визначаються саме зараз. І якщо ми візьмемо навіть дуже близьких між собою союзників Сполучені Штати і Велику Британію, то Велика Британія навіть після приходу до влади лейбористів все рівно займає дуже сильну антимосковську лінію, в той час як адміністрація президента С Ш А Джо Байдена постійно, ну, таку певним чином конформістську позицію займає, зі, про страх ескалації конфлікту говорить там і так далі. <clears throat> Ну і третій пункт, який розганяють московські пропагандисти, це те, що на Заході в цілому панує тривога. Ну, а це не відповідає дійсності. Путінська пропаганда дуже гарно проплачена в різних країнах, заганяє ситуацію втоми від війни, втоми від того, що потрібно Україні надавати допомогу, але навіть втома в цілому <clears throat> не дос... популяризація тези про втому не досягла тих результатів, які московська пропаганда ставила, тому що якщо ми візьмемо опитування, чи то в Сполучених Штатах Америки, чи то в Великій Британії, чи то в Німеччині стосовно симпатій на боці України, чи треба Україні допомагати, то, ну, така переважна, впевнена більшість у всіх західних державах, вона залишається на боці України. Тому ці тези Путіна, вони, очевидно, є брехливими, але їх дуже активно зараз стараються тиражувати.
Дякую, пане Назаре. Про ці темники розповіло російське опозиційне видання «Медуза» учора. Ем, і скажіть, будь ласка, якщо ті темники мали бути засекречені, секретні, не вийти в маси, то чому дають їх такому виданню, як «Медуза»? Можливо, це спеціально для того, щоб вони був витік такий певний. Чи це не, не, не є ніяка секретна інформація?
А я думаю, що це не та ситуація, коли е, витік робиться абсолютно спеціально. Якщо ми глянемо навіть на е, повномасштабне вторгнення Московії двадцять четвертого лютого, а фактично двадцять другого лютого з моменту е, включення областей до складу Московії, е, в порушення міжнародного права, То стосовно того, як буде відбуватися це вторгнення, які будуть плани з деталізацією, з ударами по наших аеродромах, по наших центрах, де зберігалася нафта там і так далі. Ця вся інформація ще за тиждень до того була оприлюднена, до прикладу, Британським королівським інститутом. Тобто навіть інформація про повномасштабне вторгнення, яка стовідсотково була е, засекреченою, і навіть нею володіли західні спецслужби, принаймні Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, про що, починаючи з листопада двадцять першого року, активно попереджали нашу владу, в тому числі на офіційному рівні. І тому отака інформація, коли мова йде про темники, які розсилаються там сотням, а можливо і тисячам видань, і на Московії, і за кордоном, які Московія в той чи інший спосіб фінансує, чи приховано, чи відкрито, ну, її приховати набагато важче. Я підозрюю, що коли ми говоримо там про британські спецслужби чи про американські, то це практично було б неможливо, і відповідно цей витік, на мою думку, носить достатньо природний характер.
Зрозуміло. Ну що ж, про БРІКС ми поговорили. Звичайно, відбулися деякі казуси на цьому саміті. Міністр закордонних справ Росії, він же Квадробер Лавров, під час виступу Васильовича чи Владимировича, ми вже не знаємо, вирішив почухати свої ніздрі з середини, тим самим наплодив купу мемів в інтернеті. От така подія відбулася.
Ну, сумна коняка Лавров, вона, звичайно, дуже, дуже відома на міжнародній арені. Проте, якщо ми говоримо про осіб, які були присутні на саміті БРІКС, це важливо додати, тому я цей акцент поставлю. Надзвичайно негативним є те, що там був присутній генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Це дуже погано, це показує таку дволикість, всеядність і, можливо, навіть корумпованість керівництва Організації Об'єднаних Націй. І це показує, що Організація Об'єднаних Націй не може виконувати фактично тих функцій, які на неї покладали в час, коли вона засновувалася. Тому що де-факто, навіть з точки зору існуючого міжнародного законодавства, Міжнародний трибунал видав ордер на арешт Путіна, і Організація Об'єднаних Націй мала б звертати на це як мінімум увагу, а тут, коли генеральний секретар НАТО, ООН приїжджає і зустрічається з Путіном, ну це свого роду така, знаєте, я навіть не знаю, як це прокоментувати, ну це підтвердження статусності Путіна, і воно носить дуже негативний характер.
Вон.
І знову ж, Путін – це злочинець, міжнародний злочинець, на повині якого пролита кров мільйонів людей фактично, і коли генеральний секретар ООН з ним здоровається, на його запрошення приїжджає на статусний міжнародний захід, ну це надзвичайно негативний сигнал.
Так, з хлібом, сіллю його зустрічають.
Так, каравай, причому, знаєте, як я це вчора сформулював, каравай, московський каравай замішаний на українській крові, і, і Гутерріш ним не вдавився. Тому, ну, як бачимо, про моральність цих міжнародних структур.
А як, а як Організація Об'єднаних Націй прокоментувала, чому саме генсек поїхав?
Заступник генерального секретаря видав фразу приблизно, що це стандартна практика. Ну і вони ж традиційно говорять, що от для сприяння мирного переговорного процесу там ще чогось, ще чогось.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Лукашенко в інтерв'ю бі бі сі багато чого наговорив. І Лукашенко заявив, що Путін не питав у нього дозволу, щоб напасти на Україну з території Білорусі. Це, до прикладу, одна із тем. Журналісти дуже вдало запитували, давали аргументи і контраргументували його слова. Що саме ви б хотіли виділити?
Коли ми аналізуємо те, що говорить Лукашенко, ми повинні в голові завжди тримати те, що він є фактично контрольований Путіном, він нікуди від оточення Путіна відійти вже зараз не може, з точки зору геополітики, він є повністю прив'язаний. І тому тези, які він запускає в світ, вони вигідні Кремлю, це перше. І друге, він це робить саме в той момент часу, коли це потрібно. Не так часто Лукашенко спілкується в цілому із західними медіа. І фактично зараз оце спілкування, ці тези, які Лукашенко озвучив, вони є одними із дуже важливих повідомлень а, для московської пропаганди на Заході. Я б сказав це так. І саме в такому ключі треба аналізувати будь-які твердження, які він там озвучує. Чи то, до прикладу, якщо Зеленський кине там брудну бомбу, знову ж таки, це ж цілковита брехня про те, що Україна займається там створенням брудної бомби там і так далі, то відповідь Путін відповість так, чи Кремль відповість так, що там України не стане. І речі з такого розряду Лукашенко дуже-дуже активно тиражував. А для чого це відбувається? Це продовження путінської пропаганди і її велике підсилення, спроба вплинути, деморалізувати Захід, продовжити втому від війни, щоб Україні не допомагали і так далі. Коли мова йде про те, що Путін не запитував в нього дозволу про напад з території Білорусі, ну, по-перше, в них діють певні е, військові союзницькі договори. І Путін готувався до нападу на Україну і розміщував свої війська на території Білорусі. Не знати про це Лукашенко просто не міг, ну, очевидно, тому що вони там е, знаходились, умовно назвемо це, на законних підставах, відповідно до е, якихось їхніх там союзницьких угод.
Друге, в такий спосіб Лукашенко робить закладку, щоб у випадку, якщо там, наприклад, Путіна не стане, чи оточення його приб'є, чи фізична смерть дожене, чи ще щось, а, і буде якийсь переділ, і Московська імперія почне валитися, він якби говорить: я не міжнародний злочинець, я не приймав участі, мене Путін не запитував, це все Путін, це все його рішення. Ну, зрештою, Путін, я підозрюю, що дійсно його не запитував, ну, тобто, тому що Лукашенко є залежним від Путіна і, і відповідно, що-небудь йому протиставити він не здатний.
Ну, дійсно, ми помітили такий момент, що Лукашенко старається якось виправдати себе і просто вийти з цієї історії сухеньким, як з води, знаєте, от якось так можна сказати. До речі, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що голова Р Ф Володимир Путін ніколи не став би залучати північно-корейські війська до війни проти України, бо це означало би ескалацію і могло би привести до введення в Україну військ НАТО. Це також він сказав у цьому інтерв'ю.
Це тонкий момент на міжнародному рівні, це така е, міжнародна правова шизофренія, яка спеціально породжується. Е, Британська розвідка і американська розвідка не просто так кажуть, що вони зараз до кінця не знають, що робитимуть північнокорейські солдати на території Росії, чи будуть вони використані у війні проти України, чи не будуть використані. Навчання вони проходять на полігонах, які є ближчими до, до кордонів, власне, Московії і Північної Кореї. І тому поки стверджувати абсолютно чітко, конкретно, що вони будуть застосовані там в вигляді окремої бригади, там, до прикладу, на території України, поки про це ніхто не може стверджувати. Західні спецслужби, якби чітко знали, що таке має відбутися, вони би вже про це озвучували. І в мене особисто є підозра, що для того, щоб опиратися на цю, як я вже сказав, міжнародно-правову шизофренію, яка відбувається, на фактичне відмирання міжнародного права як такого, війська Північної Кореї можуть бути застосовані на Курщині, до прикладу. В таких умовах війська Північної Кореї, відповідно до якогось там їхнього договору про всеосяжне стратегічне партнерство, чи як він там називається, вони допомагають своєму союзнику з одного боку, з іншого боку не перетинають кордони іншої країни. І плюс тут потрібно розуміти, що з точки зору стратегічного використання е, військ Північної Кореї там, чи корейського спецназу, е, є величезні проблеми і величезні виклики. Якщо ми говоримо про величезну лінію фронту, яка складається там з тисяч кілометрів, то на цій лінії фронту, якщо би якійсь корейській бригаді умовно виділили окрему ділянку, зразу би постало запитання. Перше, їхня тактика, їхнє ведення бойових дій, воно суттєво відмінне, в них немає зараз бойового досвіду, і в цілому їхнє бачення суттєво відмінне від того, як воює Московія. Друге, на тій ділянці фронту вони б і з обох країв контактували б з регулярною московською армією. Але в умовах, коли ситуація динамічно змінюється, організувати координацію з допомогою перекладачів, ну тобто, щоб по п'ятдесят перекладачів бігало і передавало інформацію там туди-сюди, туди-сюди, це було б досить складно, і елементи динаміки були б втрачені і так далі. Коли ми говоримо про Курську область, це можливість, власне, створити таку відносно ізольовану ділянку ведення бойових дій, і на тій ізольованій ділянці можна поставити там конкретне завдання, там зачистка території, там зачистка якогось населеного пункту і так далі. І <clears throat> з точки зору логіки це вже може вписуватися. Причому не, не названі джерела із ГУР, Головного управління розвідки, вони, в принципі, казали, що найбільш гіпотетично а саме таке і може відбутися. Ну, тобто, що якщо будуть застосовані, то саме на території Курської області.
Пане Назаре, ну але Південна Корея також обдумувала можливість відправки своїх військових для того, щоб бути як перекладачами, розповісти про тактику.
<clears throat>
І, так, так.
Полонених допитувати. <laughs> Може, може бути і таке.
І
Ви знаєте, колись ще давно, ще до Майдану, картинка така поширювалася, де дівчинка років трьох-чотирьох насуплена, тисне олівець, олівець там вже зламаний, видно, і там українську, російську мову вивчу, щоб полонених допитувати. Ну, такий жарт був. Але, е, знову ж таки, е, зараз ще не зрозуміло, що буде відбуватися. Розвідка Південної Кореї перша сигналізувала для України і для світу про те, що війська Північної Кореї знаходяться на полігонах російської армії. Але що вони далі будуть робити, куди будуть направлені, яка кількість там інструкторів чи спецназу, чи ще десь може вже бути передислокована там, чи вглиб Росії, чи ближче до кордонів України, поки що такої інформації не надають ані південно-корейська розвідка, ані, як я вже раніше казав, ні британська, ні американська.
Перейдемо до наступної теми. Сценарій для України від Financial Times. Вийшла стаття в Financial Times, ви її описали в своєму дайджесті новин, який ми опублікували в газеті «Сурма». Можете прокоментувати, прокоментувати для наших радіослухачів?
Досить цікава стаття, яка заслуговує на окрему увагу. Чому? Тому що, ну, Financial Times – це явно не рядове видання, не настільки статусне, як The Economist, скажімо так, в плані глобалістичної преси, але, ну, точно не рядове. І це вперше видання такого, скажімо, топового світового рівня а, Воно вийшло з такими достатньо а, прямолінійними формулюваннями, я б сказав. І, по суті, видання стверджує, що Україну можуть прийняти в НАТО за так званим західно-німецьким сценарієм, а альтернативою до такого сценарію є поразка України, її розділення і деморалізація, що може призвести до радикалізації. Західно-німецький сценарій, вони його далі аналізують, вони співставляють дві ситуації, вони кажуть, що <clears throat> от Німеччина була розділена на демократичну і підконтрольну там Радянському Союзу, а, але Німеччина тоді сама почала війну, сама була агресором і якби пожинала наслідки. А відмінність полягає в тому, що ми є жертвами агресії, на нас напала Росія, і це дуже суттєва відмінність. Але певні спільні риси і стосовно розвитку, включення до економічного життя Заходу, включення в НАТО, гарантій безпеки там і так далі. Проте, знову ж таки, ті гарантії безпеки давалися фактично в умовах ведення холодної війни. І тому, <clears throat> і тому стверджувати, що наші сценарії дуже схожі, ну, це не виходить. Але фактично це дуже чіткий сигнал, що принаймні частина так, так званих західних еліт бачить реалізацію якогось мирного врегулювання саме, умовно кажучи, за зразком Німеччини, в якому, скоріш за все, приєднання території до складу Московії не буде розглядатися. <clears throat> Окремо я хочу згадати оцей альтернативний сценарій, яким фактично лякають і український народ, і лякають Захід, поразка України, її розділення і деморалізація, що може призвести до радикалізації. Це саме страшилка, причому в цій страшилці, якщо мова про поразку України, ну, в умовах війни із ресурсно переважаючим противником, в якого набагато більше людей, яких вони використовують фактично як гарматне м'ясо, розділення і деморалізація – це також якби можна зрозуміти, але оцей акцент, що може призвести до радикалізації, цей акцент, на мою думку, він такий е, спрямований в першу чергу проти природних націоналістичних процесів всередині України, які, очевидно, з війною загострилися, тому що ми зрозуміли, величезна кількість зрозуміла, що е, надзвичайно погано бути об'єктом на міжнародній арені, не мати своєї суб'єктності і ставати фактично заручником, заручником різних міжнародно-політичних ігор, заручником від отримання допомоги, а не виробляти свою зброю, мати свої літаки, мати свої ракети і так далі, і так далі. Проте тут наперед робиться така закладка проти так званого поганого націоналізму. От націоналізм, який, ну, це дуже погано, лібералізм – це дуже добре, толерування Л Г Б Т – це дуже добре, популяризація повідомлень, що треба все абсолютно продати, не залишити ні землі, ні надр, ні стратегічної промисловості у власності України – це дуже добре, а от націоналізм, як любов до свого народу, це дуже погано.
Ще треба згадати про термін патріотизм. До речі, як ви його розділяєте з націоналізмом?
Патріотизм і націоналізм можуть бути тотожними в державі, яка є вищою формою організації кожного конкретного народу. Тобто, якщо націоналізм – це любов до свого народу через відчуття своєї кровної спорідненості з ним, співжиття, вкоріненість в цю землю, яка є етнічною для українців, то патріотизм – це любов до батьківщини. Патріотизм може бути тотожним, але в більшості випадків в пропагандистських цілях його запускали саме імперії, тому що імперії, вони завжди багатонаціональні і вони знищують національну ідентичність народів, які вони захоплюють. Але з числа тих народів їм треба залучати людей до управління державою і в першу чергу до армії. На основі чого? На основі любові до батьківщини. Але тут губиться такий дуже важливий момент. А якою повинна бути батьківщина? Тому що держава – це в першу чергу організація. І якщо ми говоримо про державу Україна як організацію, то, на превеликий жаль, влада в Україні, починаючи з дев'яносто першого року, не працювала в інтересах українського народу. І навіть без повномасштабного вторгнення ми отримали ослаблену, економічно пограбовану е, державу, роззброєну, яка ми мали дуже потужну армію озброєння і ядерне, і неядерне. І, в принципі, наслідками таких дій стала сама можливість повномасштабної війни, повномасштабного нападу Кремля проти нас. І навіть до повномасштабного вторгнення ми втратили, ну, як мінімум, дванадцять мільйонів українців. І якщо говорити про цінність держави, то держава як організація має цінність тоді, коли вона стоїть на інтересах е, українського народу. І це важливо усвідомити. І, відповідно, теперішню державу, яка по формі є українською, а за своєю суттю працювала в багатьох моментах проти інтересів українського народу, її потрібно трансформувати, державність зберегти, але зробити так, щоб вона не тільки по формі була українською, але і за своєю суттю захищала інтереси українського народу.
Пане Назаре, до Дня української писемності та мови сьогодні відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Без тривоги, звичайно, не обійшлось. Текст мав назву «Магія голосу» Оксани Забужко. <clears throat> Авторка натякнула, що її текст буде подарунком до ювілею українського радіо, яке цьогоріч святкує свої сто років.
Українська мова і День святкування писемності, української мови та писемності – це одне із дуже важливих Фундаментальних свят насправді, тому що мова є не просто засобом передання інформації, мова є засобом нашої самоідентифікації в світі. Всі наші мисленнєві процеси всередині, які незрозуміло де насправді відбуваються, ми вважаємо всередині голови, але це ж не зовсім всередині голови виникають ті образи, про які ми говоримо, це вже щось із з розряду тонкоматеріального. Всі ці речі, наші висновки, синтез, аналіз і так далі, все це відбувається на рівні мови. І е, використання української мови, використання української писемності є вкрай важливим. І, зрештою, саме її невикористання, починаючи із дев'яностих, в тому ж самому Криму, відвертий саботаж влади Кравчука, влади Кучми е, в цих всіх процесах е, створили передумови, які дуже-дуже потужно використав Кремль для налаштовування українських громадян проти України, проти української ідентичності. Тому це свято і воно сигналізує такі певні кроки українського народу на шляху до перемоги в світоглядній війні, і тому воно, безумовно, є дуже-дуже важливим.
Дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня. До побачення.
Всім гарного дня!
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.